Сполучені Штати відновлюють поромне сполучення із Кубою. Обмеження на морські перевезення Вашингтон запровадив п'ятдесят п'ять років тому, після перемоги на Кубі соціалістичної революції. Нині ж американський уряд видав ліцензії двом компаніям. На Кубі ж чекають на потужний імпульс у розвитку портової інфраструктури країни.
Eso va a facilitar
Це спростить поїздки для американських громадян кубинського походження, які захочуть відвідати Кубу.
This is going to ease the flow of visitors at a lower cost and with a great chance of bringing the Cuban Americans their
eh, eh, productos, mercancías.
Одна із транспортних компаній вже анонсувала майбутні рейси на своїй сторінці у Фейсбук. Відстань між Кубою і Флоридою лише сто п'ятдесят кілометрів, тож перевізники очікують, що цей напрямок стане популярним. Останній у двадцятому столітті пасажирський поромний рейс між Кубою та США здійснили тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. У грудні минулого року Вашингтон і Гавана розпочали дипломатичні переговори. А вже у квітні на зустрічі у Панамі відбулось історичне рукостискання між Бараком Обамою та Раулем Кастро.